Всім привіт.
Смачна?
Що, вже злупив? О, Артем.
Оп.
А ось дивись ще, а вона з косточкою чи без?
Да, да, це з кісткою.
Ось дивись. Дивися, ось не ще виноградик. Ти бачиш?
Угу. Ой, який по... вистиг вже к- гарний, да?
М'якенький чи ні?
Да, да, це вже смачний.
Такий, давай хоч протру трошки.
Ой. А ну.
Ням-ням. Так ти ще не з'їв і вже ням-ням тобі вкусно.
Ай! Каже, ну я знаю, що і так смачно, да?
Можна я одну з'їм? Можна?
А ти он бери ось тут іще. Он є?
Ммм. Да, одна, одна кісточка всередині.
Угу.
Солодкий такий взагалі.
Угу. Давай, рви, да, рви.
Бери.
Рви, рви. Є.
М, погано.
Ой, це порчена. Фу, кака.
Не надо, викидай. Дай папі.
От тут бери. <laughs> Дай папі погано.
<laughs> Швирнув.
Давай. Не можеш одірвати.
Тяни дужче.
Де, тяни. Є. А ну. Смачно?
Да, прям такий. Ні, це нет.
Ні, ні, це ні. Хоча дивись, репнуло ось.
Малі такі, це те, що... А, попом.
Та це ж то, що еті.
Це вимерзло перші.
Воно ж вимерзло, а це ж пасенка.
Що, папка з'їв, тобі не дав?
Ой, воно вже й ця зелена не, не дуже їй кисла.
Отам вони ще, йди бери, рядышком.
Бери, ні, ні, от, ні, оту синю, да, рви. О!
Ще одна?
І там ще є одна, да?
Да, і там, возьми. Ні, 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 він вже зелений.
<laughs> Он, отам, отам, Артем.
Ні.
Отам ще шукай.
Давай.
Під листочком. Ану, шукай, піднімай листочок. Піднімай листочок. О.
Ось, дивись, дві малесенькі, бачиш?
Є! Давай.
Тяни.
Оп. М-м, а маленька там ще.
І ще одна, дивись, оставалась.
І ще он маленька, рви.
Бери. Бери. Давай я зірву.
А ось це.
Ні.
Я підняв виноград, там дивись, на кущі видно лохину. Здорова, здорова. Іди їж.
Де? Я не бачу.
Іди, он на другому. В другому тазку.
А, а ну йди сюди.
Обходь.
Пошли, обійдем.
Ні, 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 то зелений, ні, не, не можна.
Іди сюди, іди сюди, Тьом.
Ідем сюди. Сюди, обходь.
Іди, обійдем.
Давай. Обходь. Сюди заходь. Заходь сюди, заходь. А ось дивись, Артем.
Я не побачу, треба показувати.
Ось, глянь. Ось. Диви, яка ягодка виросла здорова.
А ну, покажи.
Он диви, огромна.
О, покажи, яка.
От то.
Ого!
Йому виноград сподобався.
Все в рот.
Ні, то ще зелений. Ні. Ні, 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 ні. Ідем сюди, іди сюди.
Одна висіла.
Да, там стигла. Ось, дивись, Артем. Іди сюди. Тоже маленький, бери маленьку. Хочеш здорову? Ні, маленьку. Маленьку бери. Бери маленьку. Да, рви. Рви. О.
А що він зелений? Це зелений, білий, типу.
Це білий, да. Угу.
Їж. Він дивиться, що вона цвітом не такий.
Ну він ще кислий.
Ой, ні, фу.
Ідем шукати далі. Ідем? <laughs> Давай возьму, це покладу.
На руки.
Так ось помідорчики.
Ось дивись, скільки маленький, Артем.
Я вам не показувала ті, що тоді Андрій садив.
Диви. О. Бачиш, яка?
Вона вже, диви, переспіла. Ну, їй треба, ні, їй треба порвати і помити.
Так вона.
Дві штуки хай з'їсть, фу, нам можна теж.
Да.
Просто дощів нема, і вона ще все одно пильна.
Так я щось поливав ось помідори, її мив зверху вчора буквально. На, ця солодка вообще, на.
Ого, оця взагалі яка солод... солодка достигла.
Ням-ням-ням.
На, я тобі дам дві. На. Не дави, ні, ні, то ж кущик новий буде.
Ей, не дави.
На. Все, хватить. Вон ще одну здорову, дивись, є. Темна. Ні, під низом, під на той ветки, на той, на той, на той.
Смачно? Ммм, яка смачна! А ось.
Куда ти?
На.
І в нас сьогодні йде дощ.
На, бери.
Такий маленький, звісно.
І парить, дуже парить.
Пара, да.
Угу.
Басейн стоїть, нас жде.
Ходім.
Не купаємося. Думала, сьогодні будемо купатися, а воно похолодало.
Ти помідори показувала?
Та так, мельком.
Всі стоять, всі.
Угу.
Ну там, можливо, штук шість. Он один пропав. І там на другій, на другій латочці.
Просто щоб Артема тут їх не витоптав.
І, і там теж декілька.
Ну, там винограда нема.
Та нема вже винограда.
Ага, він хоче, щоб ти його тепер підкидав.
Кидав? О, ні, в мене нема сил. Нема сил, ти важкий кабанчик. Угу. Де малинка є? Їв?
А ось теж ж. Я думала, що вони відпадуть.
Ні, так при тому, що кущ нормально тримається.
А вони ось. І вони, кстати, мені кажеться, виросли вже.
Он, бачиш, один теж чи зламав хтось, чи ето, чи просто.
Угу.
Ну, коротше, нема ось. Він отсох. Та один нічого страшного.
Угу.
Угу. Да?
Ну да.
Де твій по, по, де, дор? Де дор? А ну, іди, де покажи, де дор?
Іди.
Є?
Не знаю.
Не поспів? Он поспів з другої сторони. Обходь.
Бачите, такі у нас помідори.
Оп, он, дивись.
<laughs> Дощів вже ж не було, хоч я й поливала його, ну воно все одно якось, мені кажеться, чи мало, чи мало поливала.
Он, он, дивись, стиглі вже. Рви. Рви. Є?
Бери, бери.
Давай рви. О, які добрі дори, да? Давай папі. І ще рви.
Огірки теж треба убрати.
Та, я ж на насіння купив, треба посіяти.
Нові посадити, да.
Давай.
Ще я посіяла укроп.
Давай.
Отам.
Ой, цей вже згнив дуже давно.
Вона гляне, він не виліз. Там Артем топчеться.
Давай. Давай. І ще рви. Он, диви, бачиш?
Вон кабану віддайте.
Он, рви ще. Он, да.
Тут ось ця штука, зараз я її вирву вместе з кущом.
Доставай. Доставай, доставай. Не достанеш?
М-м.
На.
Мама допоможе, дивись.
А він диви поганий теж.
Теж порчений, да? Давай. Кабан з'їсть. Пошли кабана годувати.
Пошли кормить. Стой, не, не задавай.
Оп. А ну. Де наш кабан?
Ага.
Ням-ням. Давай. Давай ням-ням отак. На. Отак.
Страшно йому давати.
Оп. Ой, какий вкус. Оцей йому порчений. Давай. Давай, папа поможе.
А він все жре, да?
Ну, конечно. На. Помідорчики. Да? От так кабанчик ням-ням їв, да? <laughs> Все. І це дамо? Ну, давай. Обережно.
А ні, він ж пальці мене откуса.
Обережно. Отак.
Не давай, лучше сам давай.
Оп. І цей. А- Акуратно пальчики. На. Всі помідори згодували кабану, да? Отак плямкає кабан. Ой, все, нема, вже всі з'їв.
І хвостом круто.
Каже, на здоров'ячко, кабанчик, обережно пальчики. Каже, на здоров'ячко. Фу. Фу. Ну куди ти в каку запхнув руки? Кусай. Оп. Ммм, стиглу знайшли, да?
Він сьогодні їв уже грушу трошки.
Диви, тебе все лицо в, е, там, в пилюки, витруси йому.
Давай я витру тебе.
Повернись до мами, он, диви. Під глазом глянь. Кусай. Он, в глазу, бачиш? О, уже натрусив, усе в глаз.
Дай подую.
Ммм, яка смачна своя, да?
Мягко?
Да, вкусно, попробуй.
Та й не хо, ладно.
Ммм.
А це що за дерево? Я не пойму, тут три, три дерева.
Це наша стара груша. Угу.
Да.
Кусай. Смачна яка, да? О!
Вкусно.
Да?
Огірок.
Давай, кабан. Кабану огірок старий.
Ось, дивись, єсть. Є. Вони вже такі всі погані, якби всі викинуть.
Ну, хороший.
Хороший, та він п'ятнами якийсь.
Вон отой давай вялий, хай кабан їсть.
Ось жовтий, дивись.
Да, я скажу. Давай кабану, давай. Кусай.
Та й ось таке щось криве.
М. Давай кабанчику, давай, бери. І другий бери.
І дру... На, і цей, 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 цей.
Ні, ні, оцей жовтий.
Ні, оце, оце.
О, пошли.
Цей теж такий треба віддати.
Ну, давай тоже. Давай, ням-ням кабанчику, давай.
А, та блін. Поможи.
Ой, нет, страшно.
Ага.
Де, давай папе.
На, давай я дам. На.
Давай папе. Давай, на.
Ото пасть, Артем, да?
Хрумає, да?
Пальці!
Акуратно.
Артем, убери.
Давай. На. Все, все з'їв. І ти кусай грушку отут і все.
Біля кабана.
Оп, а це йому теж, дивись. На.
Пританцьовує.
Все, кабанчику. А що, грушку тобі жалко, да?
Ня, каже, дай.
З'їв? <laughs> Ти добрий, ну твоє їсти не можна, да?
Твою з'їв, зірви йому ще, чи нема?
Твою... Гля, щас гляну. Щас ми тобі знайдемо нову.
Каже, отдав твою грушу, та вона погана вже була.
Скаже, дай, дай, дай. Сожрав паразит. О, скаже, я його годую, а він мою грушу сожрав. Скаже, но-но, кабан. Каже, но-но, кабан. Но-но, нельзя їсти. Скаже, тепер нема грушки нашої, да? Пошли шукати нову.
Нашли ось ще одна спіла грушка, зараз треба її помити. Ам, ам, на.
Кусай.
О, мягко.
Да.
Ти откусив?
Ммм.
А ну. Угу.
Смачні, і вони ще не перестиглі, ще со- со- соковиті.
Ну, я такі не люблю. Я люблю тверді.
Уже, уже. А це вже як картошка чи що, м'яка?
Як каша, да.
Давай я побіжу. Давай, давай, давай. А так, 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 так.
Ти що? <laughs> Біжи, від нього тікай!
А так, а так, а так, доганю, лялю, доганю, доганю, лялю, доганю, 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 лялю. Я щас тебе доганю.
Нам ще це їсть.
Ага.
В ро... Повен рот, Артем.
Жуй грушку. Грушку жуй. Вкусно? Кабан з'їв твою грушку, да? Скаже, ну-ну, кабан. Кусай, он в тебе ще є. Побіжали. Давай, давай. Доганю, доганю, лялю. Доганю, доганю.
Ти куди, куди, куди ти? Ти що, випадеш?
Ага. Жабу мою доганю маленьку.
Тихо, куди він до мене біжить?
Я щас тебе доганю.
На, ти будеш грушу їсти?
Кусай грушку. Ля хвоста <laughs> задом лежить.
Угу. Він всегда хвоста, коли тебе бачить.
Ей!
Диви, диви. Попригай.
Ох!
Пригай, пригай, пригай.
Що?
На, бери.
Кусай.
На, кусай, кусь.
Ммм, смачна, да?
М. І побіг.
О, ти... <laughs> Глянь, не дивиться, куди біжить, на мене див.
Угу.
Побіжу. Ой, треба, щоб дожував.
Та тихо ти, ну щас випадеш.
Обережно, дожуй. Я щас буду бігти. Ти прожуй? Прожуй.
Він щас випаде.
Вообще, <laughs> вообще не дивиться, куди біжить, на мене, за мною слідить.
Ага.
Ей! Ага! Дожував?
Ти що, тут же ж не прив'язано.
Побіжали.
Та ні, він хоче вих- виходить.
Іди возьму на ручки. Іди возьму. Іди возьму на ручки. На ручки.
Поцілуй його через сітку.
Давай, цьом-цьом.
Все. Все. На!
Мама, щоб залазила, да? Я?
Ти зала, да.
Нет, я буду бігти. Давай, давай, давай. Доганю, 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 лялю, доганю.
Та сто.
Доганю, доганю.
Я не хочу. І мені залазить.
Іди сюди. Ня, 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 ня. Ня, ня, ня. Доганю, ляля, лялю, доганю. Доганю.
Хвата. На, будеш кусати?
Кися. Кися.
О, все, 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 вилазим, давай. У нас сьогодні кава була не вдома. Ми вирішили попити каву в Кулиничах. І поки ми пили каву, Андрій каже, поїхали на поле, поки ми п'ємо.
О!
Він хоче з тобою.
Надо, мені треба зерна набрати, а я кажу, з кавою не дуже хочеться, ето, ну, якби сидіти в машині, кажу, поїхали прокатнемося в поле.
А, а, колюча. Колюча. Кажу, давай сфоткаємося. Він каже, в чому? <laughs> Да, давай.
Уже немає. Ти хоч, щоб я тебе носив?
Да, а тут вже, он, бачите, вже от цвітає вже.
Ну, беру, беру.
Воно було, диви, воно було таке високе, що не видно було, як стоїш. А ще ж понаклонялися шляпи. Ну да, дивися.
Ну да, на двадцять сантиметрів нижче стало.
Отак було. Боже, як, яка, які шляпи огромні.
Угу.
Ну да, тепер видно зато все поле.
Хорошо.
Ото прикольно.
Трішки
Опять я не сфоткалась.
соняшнику.
Да.
Так, навірно, отам на іншому куску там же ж квітне.
Угу, точно можна. Да, да.
Угу. Там сусіді.
Ну це ж саме перше, да, садилося?
Да, да, це...
Ну да, і воно вже отцвіло майже.
Що, ням? Ага. А?
Надо, щоб ти далі дійшов іще.
Ага.
Він мені вже помахав поки і все.
Угу.
Фух. Не, не хоче вже кричати.
Ні.
То він тільки що кричав. У мене сидів на руках, кричить: "Папа!"
О! Дивися, я у себе в відео багато разів про це розповідав. О, тепер кричить мама, до неї хоче. Давай покажемо людям этот, заразіху.
Що? А що є, нашов?
Найшов.
А ти казав, що немає, не було, да?
Її. Та нельзя босячком.
А, та став, яка різниця? Хай.
Не можна, потім буде в мене грязні это. Это.
А, бачу, да, появилася, ага.
Заразіха – це такий паразит, в якого нема своєї кореневої системи. Він харчується як паразит, він відчуває олійність рослини і про, про, прокльовується.
Ага.
Тобто в полі є дуже багато зерен Цього паразиту. І коли він відчуває, що ну, якби коріння від соняшника, він починає прокльовуватись. Одна рослина дає, ну, не буду, ну, якби стверджувати, насіння таке, як пилок. Там мільйони, тобто отут мільйони насінин. І гляньте, як виглядає. Там таке, як ось, немає своєї кореневої системи.
Що? А, просто нема корня.
Зовсім нема. Отак. Небагато в полі.
Ну, то він же ж чіпляється до этого, да?
Можливо, насінина не ета, не, ну, якби, не захищена. Тобто, можливо, попала в пачку якась насінина, ну, чи в этот, в мішок посівний, якась насінина, яка не захищена, не, не захищена від семи або восьми раз цієї паразитки.
Угу. Та постав його на землю і все. Що, страшно стоять чи що?
Оп, представте оце. Оп, зовсім нема коріння.
Так а чого вона суха? Чи це вона вже відцвіла, чи що?
А вона вилазить лише для того, щоб випустити насіння. Тобто в неї одна функція – вилізти і одразу, і одразу дати насіння, і все, вона справилась.
Ой.
Ну так, а ну якби, якщо дивитися,
Понятно. Так диви, все поле видно, прикольно, диви. Не, не видно ж було, да?
да, отам було не видно, бо було високе.
Високе таке було.
Отам он трішки квітне ще, те, що там дві такі маленькі ділянки всередині не взійшли. Ну, тобто насіння лежало в сухому, але, да, не дуже збільшує.
Ну, не видно. На iPhone погана камера. А Samsung лучше.
Але ось зараз все квітне, я думаю, що все буде нормально. Ще є трішки хворих корзинок, але це, ну, норма.
Ну да.
Ну, я думаю, може, так акцентувати увагу на цьому не треба, але все одно видно. Он засохла одна, а там одна.
Та воно в усіх у нас, на всіх полях є.
Воно по всіх полях, так, це, це нормально, воно там насіння пусте, його просто видує комбайн, коли буде косити, да? Що моє зобко?
Цілуй папу.
Поцілуй папу. Поцілуй. От той ще чебурашка мелка.
Так, поїхали.
От ти такий хороший, йдем. Да. Марині кажу, давай уже і на твій канал дознімаємо. Кажу, ну, оце саме погане, ми щойно були на самому найкращому. Ми перший раз отак, це людський кусок, ну тут воно буде дискуватися або пахатись, тому я думаю, що нас ніхто не ругатиме, що ми тут проїхали.
Ну да, тут була пшениця, скосили її.
Да, тут була пшениця, ми не могли сюди заїжджати, але зараз вже можна. Це найгірше поле, воно взійшло вже після дощів, які в нас були один раз на початку червня. І е, Ну, наче виглядає, ну, не прям таке, що гидота. Ну, ні, наче нічого.
Ну, воно тут, во-первых, рідке, да.
Рідесенько, то що, тому що, ось дивіться, зовсім нічого не взійшло, тому що, ето, тому що насіння лежало в землі більше місяця, яке потрупішало, яке погоріло, яке не вистачило, якому не вистачило вологи, ну воно хватнуло вологи, а йому не вистачило, і воно зсохлося.
Ну да, ось рядки нема нічого. Більше місяця, наверное, да. Ну да, воно ж дало доща, його нема.
Таке теж бува. Але все одно, подивіться, які, ну, якби, не дуже погане.
Ну да, дивися, це вже ось
Да, відцвітає.
от цвітає, а це ось.
Я думаю, я думаю, знаєте, мені ото часто кажуть, писали, що краще, кра...
Ну, вітер дує, наверное, може не чути.
отак прикривайте це, рукою цю свою так, краще задискувати, ніж косити. А я вам скажу по-іншому. Остання, ні, ні, ніжками не можна, ти босий. Остання процедура – це скосити. Скільки б ми не витратили грошей, але ви маєте рахувати суму, яку можна забрати отсюда, і суму, яку треба віддати за косіння. Якби це дуже важливо. Звісно, ми будемо на цьому, ну, на, на цій ділянці в мінусі, але якщо порахувати за гектари, скільки віддати за комбайн і скільки отримаємо насіння, то вигідно скосити і хоча б якась мінімальна сума залишиться.
Щось отримати, да.
Тому що, ну, блін, ну дискувати це зовсім не варіант.
Та ні, ну, це воно край ось тут, да, таке не дуже.
Ну, іди далі, тут наче ще й нічого.
Ну да, воно так ото поле кусками, то є, то нема.
Угу.
Ну, шляпки, шляпки дивися, які хороші.
Просто, просто от, ну, якби дивіться, у нас нормаль...
Здорові.
для нас по нашій місцевості нормальна урожайність це двадцять центнерів. Навіть якщо тут буде п'ять по ціні за ну, десять тисяч за тонну, тобто п'ять тисяч, а комбайнер, ну, комбайн з солярою виходить нам тисяча вісімсот. Тобто п'ять з гектара отримати, тисячу вісімсот віддати, три тисячі двісті залишиться. Це краще, ніж задискувати і не отримати ці три тисячі двісті.
Та ну, нема смисла його дискувати, диви, воно тут хороше, ось далі хороше йде.
Отак. Ну, ні, дуже рідке. Воно, ну, якби, соняшник виглядає нічого, але дуже-дуже рідке.
Ну, рідке, да.
Ну, щось там буде.
Що є, то є, да.
Щось там
Не було ж дощу.
ось таке діло.
А тут так краще, дивись уже.
Але є прям, м? Яка красотулечка. І?
Ну да.
Улибайся, Артем.
Тьома.
Давай.
<laughs> Тьома вже спати хоче. Зараз.
Хвостуха мала, хвостуха мала, хвостуха.
Ну, зараз обід і йому вже пора спати.
Що, туди кидать тебе? Давай. Давай. Хоп.
Так, хвата.
Ні, мені важко. Я заморився.
А мені страшно, не надо.
А мамі страшно. А де великий соняшник? Давай нюхай. Будем?
А ось диви, який в, в, этот, <laughs> великий переросток.
Переросток ми будемо нюхати. А ну.
Не надо, мурашки можуть там лазити.
Пахне як, скажи, да? Пахне як. Давай, полетів.
Є.
Хвате. Ну не кидай.
Все.
Все, поїхали, бо треба ще ж набирати тобі зерно, а мені ще його вкладати спати треба.
Ні, я заморився. Так. Ой, обережно. Обережно.
Все, махай, Артем, всім пока. Махай, Тьом. Все, ти бачиш, ти його рози тут роздраконив.
Артем. Да, і він хвастає тепер. Махай всім пока. А повітряний.
Все, каже, всім дякуємо за перегляд, будь здоров.
Будь здоров! Отак. Отак. Ну, не хвастай.
Все, всім пока-пока.
Пока-пока.
Воздушный сделай.
Кланяємося. <laughs>
Ти що?
Все, всім пока, друзі.